Четвер, двадцяте лютого, це ранок у великому місті, ictv два. І в студії у нас сьогодні Олександр Швачка і, е, Деві...
Не треба дивитись на... Не, я чай нам робив.
і Григорій Герман.
Привіт, привіт. Я робив нам чай. І взагалі, чесно кажучи, зважаючи, зважаючи на те, що зараз відбувається в, з адміністрацією Трампа, зважаючи на те, що відбувалося в Мюнхені останніми днями, усі аналітики і оглядачі мають отримувати молоко за шкідливість.
Я тобі. <laughs> Варіант, варіант.
Варіант.
Е, тобі м'яту до-, додавати чи ні?
Мюн... Я думаю, що да. Мюнхенська конференція – головний безпековий форум, рішення на якому впливають на ситуацію у всьому світі. Цього разу найбільше очікування були від американської делегації, яка обіцяла привезти рецепти швидкого миру, натомість привезла купу абсолютно суперечливих заяв, причому суперечили вони інколи самим собі. То ем, які підсумки конференції і чи виправдав очікування цьогорічний Мюнхен? Про все розповість наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук.
Цьогорічна Мюнхенська конференція з безпеки однозначно увійде в історію. Поки важко сказати зі знаком плюс чи мінус, але вже точно вона спричинила тектонічні зсуви. Тому свою розповідь про основні підсумки конференції розділю на дві частини. Спочатку коротко опишу ключові теми обговорень, а далі перейду до найбільшого потрясіння Мюнхену дві тисячі двадцять п'ять – виступу віце-президента США Джей Ді Венса. Отже, цілком очікувано, що однією з головних тем для обговорення стала війна в Україні, продовження допомоги нашій країні та пошук шляхів завершення війни. Не буду довго на цьому зупинятися. Які результати Мюнхенської конференції з безпеки для України, я про це докладніше розповім завтра. Скажу лише коротко: підтримка є і буде, як би не розгортались події далі. І це найголовніший здобуток конференції. Ще одна гучна заява, яка викликала жваве обговорення, це заклик президента України Володимира Зеленського створити об'єднану європейську армію. Ідея не нова. Ще у дві тисячі вісімнадцятому році президент Франції Еммануель Макрон вперше висловив ідею створення європейської армії. Макрон наголосив тоді, що вона б дозволила Є С швидше та ефективніше реагувати на кризи. Розмови про незалежну європейську армію активізувалися після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ще більшої актуальності ця ідея набула в дві тисячі двадцять четвертому році, після того, як стало зрозуміло, що новим президентом США може стати Дональд Трамп, який неодноразово погрожував вивести Сполучені Штати із НАТО або не захищати Європу у разі військового конфлікту.
Виступ трампівського віце-президента Венса, про що я буду говорити пізніше, підлив масло у вогонь, і заклик Зеленського про створення європейської армії був почутий. Зокрема, ідею підтримав канцлер Німеччини Олаф Шольц. Ще однією темою дискусій став клімат, особливо в контексті того, що Трамп, президент найбільшої економіки в світі, відразу проявив себе як затятий противник обмежень, спрямованих на покращення клімату та екології. За перші тижні президентства Трамп оголосив про вихід С Ш А із Паризької кліматичної угоди, скасував обмеження на викиди парникових газів, зняв заборону на видобуток нафти та газу на Алясці, а також знову дозволив використовувати пластикові соломинки для коктейлів, як би комічно це не звучало. Тож екологам та лідерам країн, які прагнуть вберегти клімат від надмірного потепління, було над чим поламати голову. І ще одна ключова тема Мюнхенської конференції – це майбутнє штучного інтелекту. А саме, які ризики несе використання новітніх технологій у військовій сфері та як їх уникнути. Ну і взагалі про етичні норми та правила використання штучного інтелекту. Говорили і про гібридні загрози, одна з ключових з яких – це поширення дезінформації. І тут я плавно переходжу до другої частини – виступу на Мюнхенській конференції віце-президента С Ш А Джей Ді Венса. Його виступ тривав близько двадцяти хвилин. Попри те, що однією з головних цілей візиту американської делегації в Мюнхен було узгодження позиції щодо припинення війни в Україні, Венс у своїй промові згадав про це лише мимохідь. Майже вся вона була присвячена критиці Європи. Щоб не переказувати цитати з виступу, викладу в трьох реченнях всю суть. Отже, найбільша загроза для Європи – це не Росія чи Китай, а сама Європа та її політика. Європа живе неправильно, європейська демократія неправильна, європейська свобода слова неправильна, європейська міграційна політика неправильна. Сполучені Штати навчать вас демократії, а якщо ви не захочете, значить ви проти нас. Багато уваги Венс приділив відкритості соцмереж. Зокрема, він кілька разів згадав скасування результатів виборів у Румунії через маніпуляції громадською думкою в TikTok. Чому така увага на соцмережах? Маю припущення. Річ у тім, як сам Трамп, так і його команда на власному досвіді знають, як працюють соцмережі і як можна за їх допомогою формувати вигідну для себе громадську думку. За умов, коли однією із найвпливовіших соцмереж, а саме X, володіє трампіст Ілон Маск, Марк Цукерберг та Фейсбук прогинаються під Трампа, а у нової адміністрації є плани взяти під контроль TikTok, американський президент матиме доступ до левової частки світової соціальної комунікації, а значить, можна формувати громадську думку за межами С Ш А. Для цього будь-які фільтри мають бути зняті. Але ключовою заявою я б назвав наступні слова Джей Ді Венса. Мовляв, так, ми маємо розбудовувати спільну систему безпеки, але якщо у вас все неправильно, з нашої точки зору, то що саме ми тоді захищатимемо? Перефразовуючи, це звучить приблизно так.
Якщо ви будете діяти не так, як хоче Трамп, на підтримку США не розраховуйте. Від себе додам, що це стосується не тільки оборони, але й торгівлі. Сказати, що європейські лідери були шоковані, не сказати нічого. Вже в понеділок, сімнадцятого лютого, президент Франції Еммануель Макрон зібрав у Парижі екстрену нараду. На неї запросили лідерів Великої Британії, Німеччини, Польщі, Італії, Іспанії та Данії, яка представляли ще й країни Балтії та Скандинавії, а також генсека НАТО та президентку Єврокомісії. Головні висновки: потрібно розробити власний план безпеки для України та Європи. Потрібно покращувати власне виробництво і конкурентну спроможність та не розраховувати більше на США. Тому так, Мюнхенська конференція з безпеки дві тисячі двадцять п'ятого року увійде в історію. А промову Джей Ді Венса, певно, будуть порівнювати з промовою Путіна на тій же конференції тільки в дві тисячі сьомому, коли він фактично оголосив нову холодну війну Заходу. Поки важко судити, як тепер зміниться світ і чи стане він безпечніше або навпаки. Та однозначно зміни невідворотні. Ото таке.